Забезпечення правопорядку, забезпечення безпеки громадян уже під час голосування і якщо відбуваються якісь там протиправні дії під час виборчого процесу, який шістдесят днів вже фактично закінчується, да, він йде, то працівники міліції до цього відношення мають. Я думаю, що ви всі знаєте, але я нагадаю, що у нас на території області працює сім О В К. Всі ви знаєте, це два в місті Черкаси, О В К на території Соснівського, Придніпровських районів, місто Тальне, Умань, Городище, Сміла і Золотоноша. Це Д В О К. Відповідно, окружними утворено у нас тисячу сто три дільничних виборчих комісій. Дільничних виборчих комісій. Відповідно, працівники міліції з моменту отримання бюлетнів на О В К, на Д В К забезпечують цілодобову охорону. Цілодобову охорону. Для того, щоб працівники міліції у нас діяли правильно і не допускали з свого боку порушення закону, у нас міністерством розроблені такі розширені методичні рекомендації. Рекомендації вони починаючи, коли почався виборчий процес, хто в ньому приймає участь і безпосередньо, що працівник міліції повинен робити під час, коли заступив на цілодобове чергування. Ну, перш за все, ми їх проінструктували, і вони це знають, що працівники міліції повинні забезпечувати це що? Ці місця, де люди будуть голосувати, виборчу документацію, коли виборча комісія йде додому спати, і, відповідно, безпеку громадян, коли люди вже безпосередньо будуть голосувати. На дільниці, звісно, вони всі працівники міліції знають, що на дільниці, коли йде голосування, вони не мають права туди заходити. Наша задача двадцять п'ятого числа о шостій тридцять кожен працівник міліції, який знаходиться на дільничній виборчій комісії, повинен своїми силами обстежити територію, прилеглу до цієї дільничної комісії, відповідно подивитися у те приміщення, в якому знаходиться, і відповідно тоді після восьмої години, ви, коли починається голосування, вони повинні залишити ці всі місця і знаходитися біля приміщень цієї дільничної комісії. Далі задача працівників міліції – це дивитися забезпечення правопорядку, тому що люди різні, різні є, можуть навіть між собою там якісь там негаразди відбудуться, там і побитися, і полаятися, і нецензурна лайка. Ну, працівники міліції повинні на це, за цим дивитися. Звісно, якщо будуть фіксуватися, спостерігачі будуть фіксувати або працівники міліції якісь порушення виборчого процесу, значить тоді працівники міліції повинні втручатися в ці питання. Ну, якщо це пов'язано для того, щоб зайти на дільничну виборчу комісію, це повинно бути запрошення голови і рішення самої комісії про те, щоб вони зайшли туди працівники міліції і там працювали. Звісно, у нас тисячу сто три дільниці, ми з розрахунку, що на кожну дільницю повинно бути два працівники міліції. Але в зв'язку з тими подіями, що частина у нас людей відряджена в інші області працює, У нас е, недостатньо, тому ми, працівники міліції, тому ми будемо активно залучати е, членів громадських формувань, про ті, які щойно ми говорили. Їх ми плануємо десь залучити десь близько півтори тисячі таких громадян. Відповідно, разом з ними ми будемо починати нести службу згідно графіки, який ми розробимо з двадцять третього числа, починаючи травня, по двадцять шосте, коли вже закінчаться вибори і підрахують голоси. Тому хотів би, щоб і через засоби масової інформації звернутися і до безпосередньо командирів громадських формувань, в цілому до громадськості, до активів сил селищних сільських рад, для того, щоб вони із порозумінням віднеслися як можна більше, близько ми врахуємо так, що це п'ятдесят відсотків цих громадян, членів громадських формувань, що ми їх задіяли, тих активних людей, які дійсності не так, що прийшли, постояли, подивилися, поговорили та й пішли, а в дійсності допомогли працівникам міліції, щоб не допустити ніяких порушень ні громадського порядку, а тим більше виборчого процесу.